Друзі, привіт! З вами пасічник Олександр. Я початківець, маю п'ятнадцять сімей і вже зробив чотири відводочки. І хочу розказати і поговорити з вами на тему, як тема роїння. Бачу в Ютубі і в інтернеті слідкую за пасічниками, у багатьох бджілки заходять в ройовий стан, ловлять рої. І продивляючи свою пасіку, жодна сім'я не знаходиться в ройовому стані. І хочу поділитися з вами, розказати, які заходи я використовую для того, щоб бджілки не роїлися. Перше, що я роблю, це прослаблюю, кажу прослаблюю, це бджоли, купляв бджоли відселекціоновані, бджоли, бджоли, які не рійливі. Карніка є, бакфаст є. Друге, що я робив, це розширяв їх вощиною, загружав їх роботою, щоб вони відтягували свіжу вощину і працювали. Третє, що я робив, це коли принесли мед з садів, мед з лози, то я той мед відкачав. І четверте, що я роблю, коли бачу, що вже бачив, в декількох сім'ях були мисочки з яєчком, то я з тих сімей забирав молоду бджолу або ж забирав на відводки, збірний відводок. І з таких крепших сімей рамочка з розплодом, який вже лупиться, розплодом на виході, послабляючи тим самим. І коли стала погода, бачу, що бджілки гарно працюють, є плюс на вазі і гарний літ. Зараз вже восьма година, ну ще вісім немає, восьма година вечора, вони ще гарно літають, носять мед і надіємося на гарний результат, є гарний взяток. Тож, друзі, слідкуйте за пасікою, тримайте гарні бджоли, працьовиті бджоли, щоб вони не роїлися і щоб вам приносили якнайбільше меду, якнайбільше користі. Всім успіхів і добра. Всім пока!